Роблять все, а про культуру забувають. Дозвілля далеко не на першому місці не лише в місті, а й по всій державі. Тому в Івано-Франківську розпочали масштабні ремонти закладів культури. Ремонтуватимуть як центральні народні доми, так і музичні школи і бібліотеки.
Це Центральний народний дім на вулиці Шевченка, 1. І, звичайно, книги, ви бачите, це будівля, яку почали ремонтувати і потім не завершили, тому що за браку коштів. Ну і ті будівлі, які найбільш востребовані, це і муніципальний центр дозвілля, це спортивний зал, потужний спортивний зал, де можна використовувати для проведення міських, обласних, всеукраїнських змагань. І, звичайна, зала. Зала, там проводяться конкурси, фестивалі, концертна діяльність ведеться активно.
Міський голова Івано-Франківська оглянув відповідні заклади та пообіцяв тримати ремонт на контролі. Це була його ініціатива.
У нас культура завжди була по залишковому принципу. Але вважаю, що це неправильно, тим паче, коли країна веде війну, то навпаки, в культуру треба вкладати максимальні кошти. Роками нічого не робилося в культурі. Ми розпочали для того, щоб ці умови були для наших дітей і для наших батьків, тому що не секрет, у народних домах займаються різні гуртки і займаються різні колективи різного віку. Тому важливо вкладати це кошти і робити це привабливо.
Директор департаменту культури каже, що Руслан Марцінків обіцяє ще й дофінансовувати ремонтні роботи для певних закладів.
Це приємно з тим, що вже давно такого не було. Щоб до культури була така увага і з розумінням ставились до проблеми культури, це вже давно такого не було.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.